Вітаю вас, мої учні! Сьогодні ви запевнитеся в тому, що знаходження властивостей функцій спадання та зростання є дуже простим, і математику вивчати легко. В підручнику ви бачите означення, що функція спадає на певному проміжку, якщо більшому значенню аргумента х з цього проміжка відповідає менше значення y. І, відповідно, зростає на певному проміжку, якщо більшому значенню аргументу х відповідає більше значення y. Давайте розберемося, як ми це бачимо з вами на графіку. Для цього ми візьмемо всі функції, які ми вивчили протягом 7-9 класів. Лінійна функція або пряма пропорційність. Лінійна функція має вигляд y дорівнює kx плюс b. Графіком такої функції є пряма лінія. В залежності від того, який буде коефіцієнт k, тобто число, яке стоїть перед х, ми будемо бачити з вами різні вигляди наших графіків. Подивіться, будь ласка, якщо k більше за 0, то пряма лінія начебто йде вгору. Тобто давайте ми собі уявимо, що у нас є така мультяшна якась людинка, яка зараз буде крокувати у нас по нашим з вами графікам. Подивіться, будь ласка, от вона завжди у нас ходить зліва направо. Потрапляючи на графік, в цьому випадку їй прийдеться карабкатися нагору. Це означає, що функція буде зростати. Тобто, іншими словами, яку б ми не взяли точку на графіку, чим вона буде розташована правіше, тим вона буде вище. Це означає зростання функції. Отже, в такому випадку ми розуміємо, якщо коефіцієнт k додатній, то на всій області визначення функція буде зростати. Ми пишемо, якщо коефіцієнт k додатній, y, тобто функція зростає, коли х від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тепер подивимось на випадок, коли у нас коефіцієнт k від'ємний. То тепер, подивіться, потрапляє наша мультяшна людинка на наш графік і катиться згори. Тобто, чим правіше, тим нижче. Це спадання. Тому ми з вами побачимо це і визначимо, що якщо коефіцієнт k в лінійній функції або в прямій пропорційності є від'ємним числом, значить функція буде спадати всюди, тобто від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тобто, що означає від мінус нескінченності до плюс нескінченності? Це вона прямує зліва направо. Тільки зараз вона потрапляє на нашу пряму і катиться зліва направо вниз, якщо коефіцієнт k був від'ємний. Продовжуємо далі. Наступна функція, з якою ми були знайомі, це обернена пропорційність. Знову ж таки, подивіться, пряма пропорційність – це коли k помножається на х.
А обернена – це коли k ділиться на х, число ділиться на х. Графіком є гіпербола. Знову подивіться, від того, який буде коефіцієнт k, залежить вид графіку цієї функції. Давайте тепер проекспериментуємо з нашою мультяшною людинкою. От вона йде зліва направо, потрапила на графік і катиться вниз. Що робить функція? Правильно, спадає. Далі вона продовжує крокувати, начебто піднялася вгору, але, попадаючи на графік, знову катиться вниз. Тобто функція продовжує спадати. Отже, коли ми маємо з вами додатній коефіцієнт k, число, яке стоїть в чисельнику, додатнє. 5 поділити на х, 8 поділити на х, 1 поділити на х, то функція буде спадати. І в даному випадку, подивіться, ми не можемо написати від мінус нескінченності до плюс нескінченності, тому що коли х дорівнює нулю, то взагалі функція не визначена, не можна ділити на 0. То ми з вами напишемо, що від мінус нескінченності до нуля, 0 візьмемо тепер в круглу дужечку, це показує, що нулю не може х дорівнювати, і потім знак об'єднання, як така недописана буковка О, від нуля до плюс нескінченності також продовжує спадати. Що відбувається, коли k від'ємне? Тепер графік має отакий вигляд. А отже, потрапляє наша людинка на наш графік і, рухаючись праворуч, їй приходиться забиратися вгору. Тобто маємо зростання. В нулі, знову таки, така перерва, розрив, але потім продовжує вона крокувати, знову потрапляє на наш графік і знову крокує вгору. Тобто, виходить, що продовжується у нас в даному випадку зростання, але так само, як і в попередньому випадку, ми вже не можемо написати, що це буде у нас від мінус нескінченності до плюс нескінченності, а тільки від мінус нескінченності до нуля, а потім від нуля до плюс нескінченності. Добре, наступна функція, з якою ми були знайомі, це парабола. Є стандартна парабола, її вигляд y дорівнює х квадрат, її графік – стандартна парабола, яка має вершину в початку координат, і гілки її направлені вгору. Але ж і квадратична функція має також графіком параболу, але тепер в залежності від коефіцієнта а, числа, яке стоїть перед іксом в квадраті, гілки параболи будуть дивитися або вгору, або вниз. Так? То тепер давайте подивимось. Якщо це стандартна парабола, рухаючись зліва направо, ми спочатку від мінус нескінченності гілочка параболи ушла в нескінченність ліворуч, потрапили на параболу і катимося вниз до самого нуля.
Тобто тут є спадання, а потім від нуля і вгору буде, відповідно, зростання. Тому ми скажемо, що для стандартної параболи, для функції y дорівнює x квадрат, функція має спадання від мінус нескінченності до нуля, і потім від нуля, від вершини, до плюс нескінченності пішло зростання. Якщо ж це у нас квадратична функція, то в залежності від того, який буде коефіцієнт а, парабола буде розташована або гілками вниз, якщо число а від'ємне, або гілками вгору, якщо а число додатнє. Знову ж таки, давайте проекспериментуємо. Якщо а число додатнє, то тоді, відповідно, ми все одно потрапляємо на параболу і спускаємо спочатку вниз, спадає функція до вершини параболи, до х нульового, яке ми обчислюємо за формулою мінус b поділити на 2а. А потім після вершини йдемо нагору, тобто буде відбуватися зростання. Це в тому випадку, якщо коефіцієнт а додатній, тобто у нас відбувається зараз з вами те, що гілочки направлені вгору. Якщо ж, відповідно, тепер а буде число від'ємне, то тоді в такому випадку вітки будуть направлені вниз, так? І тепер, як тут на зеленій параболі, потрапляємо на параболу десь знизу, крокуємо вгору до вершини, до х нульового, у нас зростання, і потім, відповідно, крокуємо вниз, маємо спадання. Отже, записуємо, що y буде зростати, коли х належить від мінус нескінченності до х нульового до вершини, і потім від х нульового до плюс нескінченності будемо наблюдати спадання. І остання функція, яку ми вивчили з вами протягом 7-11 класу, це була гілка гіперболи y дорівнює корінь з х. Її графік завжди має отакий вигляд, і тому, відповідно, ми потрапляємо на цей графік в нулі, і весь час повільно, але весь час незмінно ми будемо крокувати вгору. Тобто функція є зростаючою, ми кажемо, на всій області визначення, тобто від нуля до плюс нескінченності. Зверну вашу увагу, що зростання і спадання функції ми з вами визначаємо тільки по вісі іксів. Ми не дивимося зараз на вісь ігреків взагалі. Дивимося тільки на вісь іксів зліва направо, начебто на тінь, яку кидає наш графік на вісь іксів. Бажаю вам успіхів в вивченні математики і чекаю вас на наступному уроці.